Запитують нас, а що ж там з оцифровкою Державного архіву Вінницької області? Друзі, Державний архів Вінницької області почав оцифровку один з перших в країні. Один з перших. І вони насправді оцифрували своїми силами дуже багато. Інше питання, що це все не викладено в онлайн, і його можна передивитися тільки в читальному залі на їхніх комп'ютерах. Не питайте мене, чому так. Ми давно з Юрієм Вікторовичем говоримо. Він нарікає на відсутність фінансування, щоб це зробити. Я нарікаю на відсутність бажання, швидше за все. Але я думаю, рано чи пізно це питання буде вирішене. Але тепер в Державний архів Вінницької області зайшла організація Family Search і цифрує неймовірними темпами Державний архів Вінницької області. Наразі працює дві камери. Два спеціаліста з двома камерами цифрують документи Державного архіву Вінницької області. Ну, як ви знаєте, що Family Search викладає оцифровані копії в себе на сайті Family Search. Тому досить швидко почнуть з'являтися копії Державного архіву Вінницької області на сайті Family Search. Хоч на сьогоднішній день їх там катма мало, але процес іде, процес запущений. Багато копій оцифровано самим архівом. Був, до речі, польський проект. Не знаю, цифрували справи репресованих поляків. Знову ж таки, напевно, не знаю, чи можна десь онлайн подивитись. В самому Державного архіву Вінницької області є ці копії. До речі, їх можна замовляти в архіва, і це там невеликі гроші. 1 гривня коштує один листок. Ну, тому, якщо вам треба 50 листків справа, це 50 гривень, це ж ні про що, правда, друзі? Тому, якщо якась справа вам потрібна, замовляйте напряму в Державного архіву Вінницької області. Якщо справа не оцифрована і вам треба буде саме копію, то 3,42, здається, 3 гривні 42 копійки коштує одна сторінка. Можна замовити, і вам справу оцифрують прямо в ту, яку вам потрібно. І не треба буде чекати там рік, два, чи три, чи п'ять, чи 10, поки викладуть те, що є оцифроване.